Добрий ранок. Продовжимо працювати. Починаємо наш другий урок. А я зрозуміла, що я загубилась. Зараз я не можу одночасно, він не хоче. Зараз він тут допригає ще. Все є. Я тут пофіксила, додала ваші якоби домашні задачі, ще додала 4 з класу. Ось сюди дописала, щоб я потім не загубила їх. Тому, якщо там було 33, стало 35, так, все правильно. Добре. Зараз ми будемо з вами розв'язувати задачі. У нас є декілька задач, вони типові. Потім у вас схожі задачі будуть ще вдома, тому я дуже раджу вам все ж таки спробувати спочатку задачі розв'язувати. Мабуть, у вас все вийде, тому що ми розберемо зараз в класі, потім у вас будуть схожі задачі вдома. Не обов'язково сьогодні, вони трохи пізніше будуть. Але <clears throat> сьогодні я можу вам розповісти, як вони розв'язуються. У вас вже записано 3 грудня класна робота, тому я швиденько це пролистую. Але є типові задачі складні, які зустрічаються дуже часто в різних варіантах робіт. В тому числі, ну, на НМТ, мабуть, такі складні можуть не бути, але трохи простіше можуть бути у вас в тому числі і там. Добре, поїхали. 10.53. У нас є ось таке коло на рисунку. Як ви розумієте, котушка, конденсатор і резистор як поєднані між собою?
Ну, послідовно.
Послідовно, тобто це сама проста схема. Ми казали, що там є ще паралельне з'єднання, але ми сказали, що ми не будемо розв'язувати задачі на то з'єднання, ну, по крайней мере, скоріш за все, не будемо. Ось, і є джерело, у нього известна напруга 36 вольт, известна частота, яку він генерує, 400 Гц, це не побутова частота, але це ж теж можливо. І потрібно знайти силу струму в цьому колі, різницю фаз між струмом і напругою, і потужність струму в колі. Якщо нам казали, що ось цей резистор – це 40 Ом, ось ця катушка – це у нас 28 мілігенрі, і ось цей конденсатор 10 мікрофарад. Але це дуже жорстоко все це запам'ятовувати. Дайте я скопіюю і закину це спочатку ось сюди, на наступний слайд, тому що, ну, дуже складно, коли стільки багато інформації, потім я приберу. Давайте будемо потроху вибирати інформацію і будемо записувати. І так, у нас є напруга 36 вольт. У нас є частота 400 Гц. Но здесь позначення стандартне, тому можна не коментувати. Більш того, там для деяких речей нам навіть літери підказали. Опір 40 Ом залишаємо, не чіпаємо його. А індуктивність 28 мілігенрі, мабуть, трохи пофіксимо.
Скільки це буде в системі інтернаціональній?
Ну, 2,8 на 10 минус 2.
Так, 2,8 на 10 мінус 2. Але ти молодець, ти навіть розумієш, що я в стандартному вигляді зробила, а не просто з приставкою. Ну і нарешті у нас є електроємність 10 мікрофарад. <clears throat> Це скільки у нас?
Минус пятое.
Так. А далі нам потрібно знайти, по-перше, силу струму. Це раз, що ми будемо шукати. По-друге, різницю фаз між струмом і напругою. А якою літери воно позначається?
Ну, типа вот это и мелкий.
У нас там був косинус фі, вот этот фі, это і буде різниця фаз.
Да.
Добре. І далі у нас буде ще потужність. Ну, потужність це, мабуть, пам'ятаєте, буде літера П. Добре, тепер я можу викинути ось ці умови. Ось так. І я сюди нарисувала коло. Раджу схематично такі рисунки робити, невеличкі, але потрібно, щоб вони були. Чому? Тому що якщо вони поєднані послідовно, то це один варіант. Але якщо вони поєднані трохи по-іншому, то це буде зовсім інше розв'язання задачі. І для того, щоб я далі використовувала формулу повного, наприклад, опору, то мені потрібно розуміти, що я буду записувати цю формулу саме для послідовного з'єднання. Але якщо у нас послідовне з'єднання, хто пам'ятає, як ми будемо знаходити повний опір при послідовному з'єднанні?
Сейчас у нас же полный опір это вот это Z.
Ще раз, що?
У нас же ж повний опір это Z.
Так.
Это у нас тогда корень из R квадрат плюс VL минус 1 на, ой, V, блин, омега L и минус 1 на омега C в квадрате.
Так, добре, але одну секунду. Давай я зараз воно все пропадет, потім появиться. Це в нас, я вже зрозуміла, це в нас буде фаза. Зараз давайте я приберу, щоб вас не лякати. От дивіться, яка красива картинка. Поки подивитись на картинку трохи, це буде фаза і це буде потужність. Потужність. Все. Добре. Тому що я трохи пояснення там загубила, це я повернула, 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 повернула і повертаюсь ось сюди. І так, повний опір – це саме то, що зараз ти продиктувала. Це у нас буде корінь квадратний із активного опору R квадрат і різниця між індуктивним і ємкосним, але при цьому ми беремо цю різницю в квадраті. Для індуктивного це омега L, а омегу я відразу заміню на 2 пі ню, щоб зайвий раз не писати. Я лінива людина, я не полюбляю багато разів писати одно те саме. Ось, а далі одиниця на омега С, а це 2 пі, омега С 2 пі ню.
Все, і ця різниця у нас в квадраті. Але якщо я написала би ось ця величина мінус ось ця, нічого не змінилось би. Тому що вони, як різниця, взяти в квадрат, тут взагалі не важливо. Але далі я запишу відразу три невеличкі формули, і пояснення до цих трьох формул я зроблю одно. Я не хочу писати маленьке пояснення, маленьку формулу, маленьке пояснення, маленьку формулу, тому що я намагалась вмістити це розв'язання в два слайди, але все одно не помістила. Хоча економила місце, як могла.
Ну, суп у нас этот, там косинус, тангенс, альфа есть.
Так, тобто я буду записувати, по-перше, закон Ома, по-друге, фазу, а по-третє, буду записувати потужність. Три формули буду записувати. Дивіться, можливо записати, наприклад, формулу, потім перевірити одиницю, потім обчислити. Потім можна записати наступну формулу, перевірити одиницю і обчислити. Ну і таким способом можна пройти везде. Але я так не хотіла робити, я хотіла зробити трохи по-іншому. Я спочатку записала всі формули, які нам будуть потрібні, а так як нам в законі Ома, ось тут, у нас є безпосередньо Z, але я його не буду підставляти сюди, я спочатку знайду Z окремо, а після цього буду сюди підставляти. Це так дає мені можливість обчислювати по дійствам, але по крокам, але це простіше, тому що якщо все в одну кучу запихувати, це не дуже класно. Добре, поїхали далі. Далі у нас ось ця фаза, яку ми будемо шукати. Так, я потім знайду сам кут фі, але спочатку я напишу, що косинус фі. А хто пам'ятає косинус фі, чому дорівнює? С вами приятно иметь дело. Ладно, це у нас опір на загальний опір. І знов, бачите, у нас знаменники загальний опір. Тобто я в двох формулах вже должна була б ось цей корінь писати. І це, ну, дуже нераціонально, зрозуміло, чому я хочу спочатку z порахувати, а потім вже підставляти його в дві формули. Ну і далі потужність. Цю формулу підкажете?
R квадрат R.
Так навіщо мені така формула, якщо у нас за замовчуванням була ж зовсім інша?
Ой, ну, за замовченням і У.
І О, а ще ж І О.
Косинус.
Косинус фі, звісно, ми ж не можемо його викинути в прірву, у нас він є. Тобто перед тим, як ми будемо фі шукати, ми знайдемо, що косинус фі, і він нам буде з нагоди ось тут в потужності. Тут, бачите, як все пов'язано, тут не можна нічого загубити. Якщо ми щось загубимо, буде дуже прикро. Тому починаємо перевіряти одиниці. У нас формул, як ви бачите, багато. Зараз ми перевіримо одиниці, а потім будемо вже покроково все обчислювати і записувати відповіді. Але комусь з вас повезе, така задача буде у когось на контрольній роботі.
А можно вопрос перед этим?
Що можна?
А мы не могли через формулу того, что у нас есть тангенс фи, это вот омега т минус 1 на омега с и на F. Сразу записать?
Що саме?
Фи, фазу.
Ну, могли би, якби ти знала все інше значення, ну так ти можеш знайти їх безпосередньо, ну, знаходь. А ти впевнена, що це було б простіше? Якщо тобі Z все одно потрібно для сили струму, і ти вже його знайдеш, мабуть, ця формула буде простіше?
Да. Ладно, да, это будет проще.
Ну, тут раціональність підходу.
Это просто.
Можна, як ти кажеш? Безпосередньо можна, ну, безусловно, можна, чому ні? Якщо ти пам'ятаєш ту формулу, але я ж бачу, що ти її намагаєшся знайти, долістала, <laughs> потикала пальцем, сказала: "О, ось цю формулу можна". Так, там є такі літери, я розумію. І так, перевіряємо одиниці.
Так а зачем вы у меня лежит конспект, чтобы я его не листала и запоминала?
Ну, ні, все правильно. Чим чаще це будеш туди дивитися, тим більше вірогідність того, що ти запам'ятаєш ці формули. І так, опір у нас Ом в квадраті. Здесь 2π без одиниць, частота це герци, індуктивність це генрі. О, герци з генрями не перепутать. Добре, здесь одиниця на герци і ёмкость фаради. Ну, як ви розумієте, в мене тут не вмістилось, тому я далі скопіювала цей слайд. Давайте, ось він у мене скопійований, а ми продовжуємо знак равенства. Оми в квадраті я залишаю, нікуди не дінемось, а Генрі будемо розписувати. Герц я напишу секунду вниз, опущу просто. Дивіться, ось тут у нас буде Генрі — це вольт умножить на секунду, поделить на ампер, а герц — це одиниця на секунду, ось у нас секунда сюди ушла. Герц, здесь ми піднімаємо секунду до гори, а фарада — це кулон поделить на вольт. Вот у нас кулон поделить на вольт. Дивимось, здесь секунди скоротилися, це вольт на ампер, це буде ом. Здесь секунди теж скоротилися, тому що кулон – це ампер секунда. Тобто буде знову вольт на ампер. Це знову ом. Тобто тут у нас ом в квадраті, тут у нас ом в квадраті, тобто корінь квадратний із ома в квадраті. О, отримали оми. Добре. Ну, з силою струму у нас простіше, тому що напруга в вольтах, опір в омах. Тут в один крок ми це зробимо. З косинусом теж дуже нескладно, тому що обидва опора у нас в омах, а вже кут ми потім будемо шукати. І потужність тут у нас ампер умножить на вольт, і косинус у нас одиничка. Тобто ампер вольт – це у нас ватт. Добре, сюди я більше нічого не додавала. Давайте ви з одиничками розберетеся, тому що для того, щоб розв'язувати далі задачу, я одиниці вимірювання не копіювала, я ось цей слайд продублювала, він мені більш потрібен, тому що тут формули можна хоча б подивитися.
Ну і далі ми будемо такі молодці, ми будемо з вами намагатися знайти ось цей загальний опір. Це таке собі випробування, але спробуємо. Мабуть, у вас все вийде. Давайте я ось сюди підставляю. Бачите, я вже впіхувала, як могла, на третій слайд, щоб хоча б на трьох слайдах вмістилось розв'язання. Добре, але тут я була молодець. Я зробила паузу, я сподіваюся, що зробила паузу, і він покаже знак приблизно равно і не покаже відповідь. Ну, кажи, що ти не покажеш відповідь, умничка. О, добре. Молодець. Я намагалась це зробити. В мене вийшло. Тому що давайте ви попрацюєте і щось таке класно зробите.
По предварительным данным, 50,3.
О, я навіть 3 десятих викину в прірву, давай ми залишимо 50, мені воно подобається. Ну, далі все набагато простіше, тому що силу струму за формулою 36 поділити на 50, мабуть, ви зможете порахувати. Я навіть не буду чекати, поки ви все зробите. Нехай буде 0,72. А далі косинус, це буде 40 п'ятдесятих. Це буде 0,8. Хтось вміє це рахувати? Я маю на увазі, щоб кут фі знайти.
36. Да, 37.
Ну, мені здавалось 37, ну там таке плюс-мінус. Але дивіться, ми не можемо залишати кут фі в градусах, нам потрібно в радіанах. Я нагадую, що якщо у нас пі, то це 3,14. А у нас з вами, ну, якщо пі, то 180 градусів. Тобто ви можете зробити пропорцію 180 градусів, соответственно, 3,14, тоді 37 градусів це буде скільки радіан? Тобто в таких задачах обов'язково ще й в радіанах знайти. Ну, якщо калькулятор відразу рахує в радіанах, то це добре. Якщо буде якийсь НМТ щось інше, у вас там, наприклад, будуть градуси, ну, такі зручні, вони будуть або там 30, або 60, або 45, там підбирають значення. Тут, в принципі, нема такої необхідності.
Ну, калькулятор можно 0,64 радиана.
Так, добре, я згодна. 0,64 радіани приблизно. Дуже добре. І далі нам залишається зовсім проста річ, нам залишається знайти потужність. Силу струму ми знайшли 0,72, напруга нам дана 36, і косинус фі ми порахували 0,8. Ну, тобто тут теж, мабуть, округлюємо до 21 Вт. Ну, ось така задача. По-перше, в ній важливо не загубитися, тому що багато всього потрібно було знайти. І ось це багато потрібно, правда, написати все акуратно.
Ой, вибачте, я написала косинус фі. Ось тут не косинус, тут фі, просто вибачте. Зараз я теж виправлю, але коли я виправлю, воно кудись загубиться. Не буду виключатися зараз, я виправлю за кадром. Тобто тут не косинус, тут фі просто. Вот так же, коли починаю записувати ваші домашні задачі, починаю, а чого 712, і тут 72, 0,72. Все, це я набирала вже згаряча, коли у нас вже щось там блимкало со світлом, і я чомусь відповіді. Так, ось тут 0,72, ось тут просто фі, дуже класно, но P правильно написано.
Я думаю, мы сможем переписать с того, что вышло.
Та я теж розумію, але мені зараз я виправлю. Зараз я перелісну цей слайд і виправлю все, щоб у вас не було. Тому що якщо буду зараз виправляти, воно все загубиться. Все, дописуйте швиденько і переходимо до наступної задачі. Її теж потрібно розв'язати, але, ну, такі задачі дуже часто зустрічаються, в різних варіантах зустрічаються. Але якщо не показати хоча б однажды, як вони розв'язуються, більшість з вас просто не розуміє взагалі, про що мова йдеться. Там такі класні задачі, тому що хто такий неонова лампа, більшість з вас просто взагалі не розуміє. І так, давайте номер 10.64, але поки ви читаєте умови, я потім до цього повернуся. Да, ось тут я змінила, ось тут зараз Ctrl X, Ctrl. Зараз все, я там все виправила. Тепер там все правильно. Добре, поїхали. У нас є неонова лампа. Вона спалахує та гасне за напруги 80 вольт. Тобто, якщо напруга менша, вона не горить. Якщо напруга вища, вона горить. Все дуже класно. У мережі змінної напруги ця лампа світить чверть періоду. Яку напругу покаже приєднаний до цієї мережі вольтметр змінної напруги? Дуже класна задача. Я розумію, що якби вона комусь з вас випала на... Але така задача, що ж на кшталт такої задачі, буде навіть в тестах у вас. Не пам'ятаю, мабуть, не сьогодні,
Ну, неоновая лампа — это какая-то газовая, типа.
але вона класна така задача.
Еще есть газовый РЗ, который работает.
І домашня потім така буде, не сьогодні ще. І так, дивіться, нам потрібно запам'ятовувати з цього такі моменти. Ось ця напруга 80 вольтів, це напруга спалахування, але я позначу її у нульове якесь таке значення. Далі, ось цей час, чверть періоду, ми теж якось позначимо. І мене цікавить, що ми будемо шукати. От напругу, яку покаже приєднаний до цієї мережі вольтметр змінної напруги. Що ми будемо шукати? Яку величину? Ну, напругу зрозуміло, але яку напругу? Ми їх тепер багато знаємо напруг. Ось це проблема.
Ну, на самой
Ну, наверное, вот эту У маленькую.
У маленькая це поточно, тобто вона змінюється постійно. У нас ми підключимо вольтметр, він буде нам показувати, да? Цікаво. А він щось показує. Що він показує? Як називається то, що він показує?
Дійсне значення.
Діюче значення. Добре, ми будемо діюче значення шукати. Добре, поїхали записувати. І так, у нас є якась стартова напруга у нульової. Ось цей час чверть періоду, давайте я позначу Т1 якийсь. Я не знаю, що це таке, але от це час, коли працює лампа. Час роботи лампи, так скажемо. Ми потім це ще в розв'язанні напишемо. Але далі в мене навіщо була ще ось це значення? Дайте я знов його приберу, знов все кудись подінеться. Ну, бачите, знов щось відбувається. О, картинка змінилася, у мене картинки змінюються. Ось, і знайти нам потрібно діюче значення. А далі обов'язково потрібно робити буде рисунок. Давайте ми будемо вчитися робити такі рисунки. Вони нам часто будуть потрібні. По-перше, ми робимо невеличку заготовку. Як ви бачите, в мене по клітинкам вона взагалі невелика. І ви можете теж зробити. Далі я вчора була молодець, я намагалась навчитися рисувати від руки ось цю дивовижну штуку, яка називається косинусоїда. Ось так вона в мене вийшла. Ну, трохи кривовата, але симпатяшна. Мені подобається. Нехай буде. Мені просто було цікаво, зможу я нарисувати від руки на планшеті. Це дуже дратує. Добре, але далі дивимось. Ось тут у нас, коли напруга висока, у нас лампа працює. Але потім напруга зменшується до якогось значення. Ну, ось тут я відмітила для себе Т навпіл, ну, щоб просто розуміти, що ось цей період, але тут сюди не вміщалась надпись, тому я зробила її посередині. Зрозуміло, що це буде період. Ось тут я відмічаю ось цю напругу 80 вольт. Коли ви вище, більше, вона працює, але зрозуміло, що коли ось в цей бік, вона теж працює. Тому що лампа не розуміє, як коливається напруга з плюсом або з мінусом. Її цікавить модуль. Тобто ось тут цей участок часу, вона теж працює. Потім сюди доходимо, і ось тут вона знов працює. От коли вона працює, я відмічаю ці участки і показую ось таким чином помаранчевим або жовтим кольором, що ось це у нас час, коли вона працює.
Ось тут вона працює, а потім дивіться, зараз воно буде знову з'являтися. Ось це, що у нас 4 частинки. Тобто протягом всього періоду ось таких маленьких частинок в мене буде 4. І ці 4 частинки – це одна чверть періоду за умовою. Ну, за масштабом, мабуть, в мене не дуже вийшло, але ідейно ви повинні це розуміти. Тобто, коли у нас напруга більше ось цього значення у нульового, лампа працює. Коли вона менше, ось тут вона не працює, потім знову трохи працює, потім знову не працює, потім знову працює. Шикарна лампа, я розумію, якби ви під нею сиділи, щось робили, то через деякий час криша б уїхала точно. Але це задача, давайте з нею поки попрацюємо. І так, у нас.
Вопрос, если у нас 4 частинки в периоде по четверть периода, она у нас разве не работает? Ну, 4, 4 по t поделить на 4.
Я не розумію, що ти сказала.
Но у нас вот вы сказали, что у нас выходит 4 участка времени, когда она работает.
Так.
Каждый из этих участков времени у нас по период делить на 4.
Так.
Значит, она у нас не работает все время.
Не, не каждый участок. Вот эти все четыре участка, вот это и есть Т на 4.
А,
Т1 – это час работы лампы.
ага.
Вот эти четыре вместе взятые, это будет Т на 4. Четверть периода. Але для того, щоб розв'язувати задачу, мені не потрібно брати всі чотири, я запутаюсь в них. Зазвичай в таких задачах беруть ось цей перший участок, він дуже зручний, давайте я навчу вас поганому, будете потім розв'язувати такі задачі. Ми беремо тільки початок оцей, ми беремо час роботи до першого згасання. Більшість задач от такого типу, вони розв'язуються саме до першого моменту. Це дуже зручно. Тому що якщо у нас ось ці чотири маленьких участка, це загалом Т на 4, то один такий участочок
Ну, Т на 16.
Т на 16. Тобто час до першого згасання, ось цей час Т маленький, я його позначила, це Т1 поділити на 4, а Т1 сам по собі Т велике на 4. Тобто період на 16. А далі ми згадуємо загальний вигляд рівняння для напруги. А ну-ка підказуйте мені загальний вигляд рівняння для напруги. Для нашого графіка, який я нарисувала.
А Т, ну, это будет U равно U максимальная косинус омега Т.
Добре, не заперечую. Але далі я буду розумно поступати. Дивіться, в мене ось в цей момент Т, який ми написали ось тут, напруга ось ця, чому дорівнює?
Ну, вот это 0.
У нульової. Тобто я відразу буду писати замість У маленька У нульової. Добре. У максимальне — це амплітуда. Вона мені не потрібна. Але мені потрібно діюче значення. Можна якось пов'язати між собою амплітудне і діюче значення?
ОМ поделить на корень из двух?
Да.
Или нет?
Так, якщо діюче, то да, але я і УМ должна замінити.
А, ну получается тогда
У умножить на корінь із двох.
корень.
Тобто, дивіться, я замість ось цього напишу У нульової. Замість ось цього напишу У корінь із двох. Далі, омега. Навіщо мені омега? Я можу її замінити через частоту або через період. Якщо я заміню через частоту, я потім не знаю, що з цим робити, я частоту не знаю. Але якщо заміню через період, і Т заміню через період, то в мене це Т скоротиться. Тому омега – це у нас 2π поділити на Т, а Т це буде Т поділити на 16. І в мене буде ось такий вираз. У нульової дорівнює У корней з 2 косинус 2π поділити на Т умножить на Т на 16. Ну, зрозуміло, що я трохи пофіксю це, тому що t скоротиться, і двійку я скорочу, це буде у корней з 2 косинус π на 8. Ну, далі давайте ви подивитесь, π на 8 в градусній мірі, хто може сказати, що це буде? Ну, не так, π на 4 це скільки?
45.
45, тоді π на 8? 45 на 2 не делится?
Ну, 22,5.
Ну, так а что так долго? Добре.
С половиной немного.
А, половина, да, нацело не делится, это ужасно. Як можна ділити, якщо нацело не делится? Все. І далі дивіться, ось з цієї формули я можу сказати, що U буде дорівнювати U нульове поділити на корінь із двох косинус, ну тепер вже не π на 8, напишу 22,5. Але косинус, повернись, косинус 22,5 хто може знайти? А то там сразу відповідь буде.
Минус 0,87.
М. Косинус 22,5.
0,9.
Ну, 0,9, 0,92 навіть я взяла. Добре, а то ви мене лякаєте. Що мінус-то?
Ну, калькулятор сказал.
Перша чверть, як мінус може бути взагалі? І так, ось так формула у нас виглядає, і я відразу не хочу перевіряти окремо одиниці, нема сенсу, тому що в знаменнику взагалі немає ніяких одиниць перевіряти, а в чисельнику у нас просто 80 вольт. І тоді корінь із двох, здесь косинус 22,5 це 0,92, і якщо ми все порахуємо, то буде 61,5 вольт. Ну, саме ось ця задача, як
Я ему в радианах Сказала.
Ось ця задача, яку я першу з вами розібрала на цей варіант, вона найбільш проста. Найбільш проста. Але всі інші задачі, вони будуть трохи накопичуватися, але вони всі із цієї випливають. Там ще у вас будуть задачі, подивитесь потім, будете розв'язувати такі. Але сподіваюся, що далі, коли ми цю розібрали, далі ви повинні вже розуміти. Але коли ми розбираємо такі великі задачі потужні, дуже бажано, щоб ви потім після уроку ще перед домашніми передивились їх. Тоді це має сенс. А якщо не передивились, ну таке собі. Ладно, добре, давайте ми на цьому будемо завершувати, тому що я хочу встигнути з вами ще самостійну роботу. І, мабуть, там не було тої задачі, яка наступна в мене була, тому ми ще встигнемо завтра її розібрати. У нас тут ще є що розбирати. Тому я на цьому завершую. Сподіваюсь, ви писали разом зі мною, тому ви все встигали писати. А ви поки що переходите до Google класу і за посиланням переходите в роботу. Зараз я завершу все і до вас туди доєднаюсь і запущу вам роботу. Поки що ви туди рухаєтесь швиденько.